Чи може бути така ситуація, коли операцію робити вже запізно? Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пархоменко Георгій Якович, я медичний директор мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як вилікувати катаракту і чи лікується вона без операції. Як можна уповільнити розвиток катаракти? Є світові дослідження наукові, які підтверджують, що паління і перебування без окулярів захисних на сонці погіршує ризик розвитку катаракти на п'ятнадцять відсотків. Звідси витікає, що треба кинути палити і менше перебувати на відкритому сонці без захисних окулярів. Достатньо часто катаракта виникає при розвитку супутніх хвороб, наприклад, при цукровому діабеті. Тому кожна людина після сорока повинна раз на рік робити візит до лікаря, займатися станом свого здоров'я і компенсувати гіпертонічну хворобу, стенокардію, діабет, які всі пов'язані, йдуть одна за одною, і при них катаракта виникає частіше, особливо при цукровому діабеті. Що відбувається в кришталику, коли він мутніє? Найкраще порівняння, що я для себе знайшов, це уявіть собі білок яйця, який під впливом, наприклад, температури мутніє. І ви бачите, що він з прозорого стає непрозорим. Оце катаракта. І звідси ж витікає, що лікувати її консервативно немає ніякого сенсу, тому що людина, яка зможе зробити непрозорий білок, варений знов прозорим, ну вона отримає як мінімум дві Нобелівські премії. Треба що нам зробити? Цей білок видалити. І замість нього поставити штучний кришталик, тому що кришталик, він виповняє дуже велику функцію, він дозволяє людині бачити на всій відстані за рахунок того, що кришталик має оптичну силу і має можливість цю оптичну силу змінювати, за рахунок чого людина може бачити і на близькій, і на далекій відстані. Тобто ідеальна хірургія – це видалити мутний кришталик і поставити на його місце кришталик, який дозволяє бачити на різних відстанях. Операція з приводу видалення катаракти є самою реабілітуючою з усіх операцій не тільки на очах, які існують в світі. І ми зараз маємо можливість таку операцію зробити. В першу чергу це факоемульсифікація, тобто видалення кришталика за допомогою енергії ультразвука. Ця операція була розроблена в минулому сторіччі доктором Кельменом, який був на прийомі у стоматолога і побачив, як стоматологи за допомогою ультразвука збивають зубне каміння. І він використав цей метод для видалення катаракти. Перші результати в нього були дуже погані. Операція тривала не менше, ніж дві години.
Накінечник факоемульсифікатора важив біля двох кілограмів, і, як казали його сучасники, після цих операцій дуже рідко око представляло хоч якийсь функціональний інтерес. Але поступово технологія покращувалась. Зараз ця операція триває від п'яти до десяти хвилин. Наприклад, в системі «Новий Зір» працює Андрій Володимирович Коваленко, який цю операцію робить за одну хвилину п'ятдесят шість секунд. Це світовий рекорд, і ми його зареєстрували в книгі рекордів Гіннеса. Після цього імплантується штучний кришталик, який дозволяє бачити в більшості випадків або на далеку відстань, або на близьку, а кому нема протипоказів, тим ставлять кришталик, який дозволяє бачити на всіх відстанях. Це так звані мультифокальні кришталики. Спочатку робиться розтин, тобто хірургії без розтину не існує. Цей розтин, він в більшості випадків два міліметри. Через ці два міліметри в око вводяться спеціальні інструменти, які дозволяють зробити ідеальний круглий отвір в передній капсулі кришталика. Через цей отвір видаляється непрозора рідина, яка, це може бути не рідина, це більш така щільна субстанція, коли катаракта перезріває. За допомогою систем іригації і аспірації зміст кришталика виводиться і в капсульний мішок, який вже вільний і в більшості випадків прозорий, імплантується інтраокулярна лінза або штучний кришталик. Технологія видалення кришталика весь час вдосконалюється. І в останні роки з'явилась дуже прогресивна методика, яка називається Femto-Assisted Cataract Surgery. І, якщо простіше, це видалення катаракти за допомогою фемтолазера. Що дозволяє зробити фемтолазер? Не розрізаючи око, фемтолазер дозволяє зробити отвір в передній капсулі, зробити дробління кришталика і виконати розрізи рогівки, які потім розділяються і дозволяють маніпулювати з оком, знов-таки видалити речовину кришталика і імплантувати штучний кришталик. Фемтолазер дозволяє виконати операцію більш атравматично під керівництвом робота. Тобто це роботизована хірургія катаракти. Тобто більшість етапів виконується завдяки машині. Але ж ясно, що під контролем людини, досвідченого лікаря. Завдяки роботизованій технології операція протікає більш безпечно, реабілітація наступає більш швидко, зір повертається ще скоріше. Коли катаракта починає розвиватися в оці, вона спочатку погіршує зір несуттєво, може вплинути на рефракцію, тобто змінюються окуляри. І коли діагноз встановлений, то людині потрібно вирішити, чи вона хоче вже оперувати катаракту, чи ні. Це залежить від багатьох чинників. В першу чергу, наскільки катаракта впливає і заважає на виконання звичних якихось обов'язків. Якщо, наприклад, людина часто керує авто, або вона пілот літака, або в неї там дуже така ретельна, тонка зорова робота, то тут катаракту можна оперувати і раніше, навіть коли зір ще одиниця або сто відсотків, як кажуть. Якщо зір погіршився не набагато і людина може впоратись з більшістю своїх обов'язків, то можна не поспішати, але потрібно постійно перевірятися у офтальмолога, це приблизно раз на рік або раз на півроку, в залежності від того, наскільки швидко розвивається хвороба, і зробити операцію, коли зір погіршиться приблизно до чотирьох-п'яти десятих, це чотири-п'ять рядків на таблиці для перевірки гостроти зору з найкращої корекції. Чому такі ось дані четвертий-п'ятий рядок? Що коли зір чотири-п'ять рядків, то людина має бінокулярний зір. Бінокулярний зір дозволяє безпечно рухатись і робити більшість робот небезпечних для людини, для її здоров'я, наприклад, керувати авто і так далі. Якщо зір вже менше, ніж чотири десятих, то в цьому випадку бінокулярного зору немає, людина сама по собі є загрозою для себе і для оточуючих. Чи може бути така ситуація, коли операцію робити вже запізно? Ні. Теоретично, поки людина бачить світло, є шанс, що після операції зір відновиться. У мене в практиці є досвід операції у людини, яка не бачила на одне око більше тридцяти років. Після успішної операції, достатньо непростої, бо катаракт, катаракта була дуже щільна, вона була як кам'янець. Через три доби людини відновився зір до семи десятих, а після цього і до ста відсотків або до одиниці. Натискайте вподобайку і пишіть свої запитання під відео, обов'язково відповім. Або ж прямо зараз телефонуйте у Новий Зір, і ми допоможемо відновити вам зір.